Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора! З вами Андрій і Діана. Сьогодні буду готувати коктейль Suffering Bastard. Створив цей коктейль Джо Шалом під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році в барі при готелі Shepheard's як засіб від похмілля для солдатів. Він змішав два види алкоголю, лаймовий сік, ароматичний бітер і імбирне пиво. І напій став настільки популярний, що солдати відправляли телеграф, щоб доставити їм його на фронт. Коктейль, не бартендера. Хоча сучасний рецепт використовує бурбон і джин, але в ті часи, ймовірно, використовувався бренді. Потім у тисяча дев'ятсот шістдесятому році коктейль потрапив в тікі культуру і вже використовувався ром, додавався мигдальний сироп, апельсиновий лікер, але це вже зовсім інша історія. Цей коктейль дійсно допомагає від похмілля, але якщо переборщити, то ефект буде зворотній. Ну що, час його готувати. І прикрашається цей коктейль м'ятою, яку я забув купити, тому прикрашу лаймом. І коктейль Suffering Bastard готов.
Привіт, друзі! Всім гарного настрою! Давайте пробувати цікавий коктейль. Але перше треба було дуже добре напитись і на ранок знімати цей випуск, аби прям точно сказати, чи правду про нього говорять.
Насправді я вже так скажу, що не, ну, не подобається мені через те, що тут імбирне це пиво, ель, не люблю нічого з цього.
Угу. А я скажу, що мені подобається, <laughs> що тут є джин, бурбон і кисла частина.
Ну, це так. І, до речі, ніякої солодки. Ну, в принципі, імбирне пиво має збалансувати.
Хм. Він цікавий, але що, тобі не подобається тут імбирне пиво?
Так, воно прям таке густре. Боже.
Так, гостре і м- трошки газоване. Не настільки кисло, як я думала, до речі. Я думала, що він буде набагато кисліший, але ні. Е, відчуваю гарно бурбон. Взагалі-то мені, як і тобі, не подобається імбирне пиво в коктейлях.
Ну, мені в цілому воно не подобається. Ну, те, що там коктейлі, не коктейлях.
Ага. Ну, я взагалі, типу, він класно відчувається. Але тут дуже смачно. Е, немає присмаку яке дає імбирний ель ось цей. Зазвичай такий дивний в нього присмак в коктейлях.
Як е, щось зіпсоване, от, ну, от мені так здається, щось е, таке пріле, не знаю.
Так. Так, мені теж. Тут є така гіркота, він трошечки газований.
Трошечки є. Да, не, не, я все рівно відчуваю цей смак, але не такий насичений, як от з елем.
Угу. Ну, я не відчуваю, в цьому коктейлі я взагалі не відчуваю смаку того, такого, ну, прілого, так. І, але мені тут смакує, цікаво.
Але чи допомагає він від похмілля, не знаю. Я б, ну, знову ж таки, не пив би нічого, крім, напевно, води. Тому дійсно треба, знаєте, напитися, скуштувати, сказати, ну, мені стало краще.
Ну, слухай, якщо військові йому відправляли телеграми з просьбами надіслати їм коктейль, то я думаю, напевно, щось в цьому коктейлі є.
Ну, можливо.
А ви можете написати в коментарях, як ви рятуєтесь від похмілля. П'єте алкоголь, отакої щось на кшталт такого коктейлю. Я знаю, є люди, які п'ють пивко зрання.
Або у вас є якийсь свій секретний інгредієнт, який ви можете написати, поділитися.
Чим би ми ще добрим не займалися, але можна почитати коментарі, що допомагає від похмілля.
Чому б і ні.
Ну так.
А на цьому ми з вами будемо прощатись. Не забувайте ставити вподобайки, натискати на дзвіночок та підписуватись на канал, якщо ще не підписані.
Це дуже допомагає розвитку нашому каналу, нам дуже приємно, і ми вам всім дуже-дуже дякуємо.
Також для тих, хто бажає підтримати канал, у нас є Patreon, посилання на нього буде в опису. І ті, хто вже підписаний, вам сердечко велике.
Велике дякуємо. До нових зустрічей, до нових випусків. Якщо бачите нас вперше, переходьте на канал і дивіться, там у нас є вже дуже багато відео про різні коктейлі і не тільки. Па-па!
Па-па!